До нового навчального року заклади освіти на Кіровоградщині майже готові. Про це повідомив начальник управління освіти, науки, молоді та спорту Володимир Таборанський. Так, у 38 закладах області вже провели капітальні ремонти. До 1 вересня відремонтують ще 8. Досі тривають роботи по підготовці до опалювального сезону. Також продовжується робота по забезпеченню шкіл підручниками. Їх для четвертих-сьомих класів надійшло менше половини від потреби. Восьмикласники забезпечені примірниками лише на 60%. Втім, у навчальних закладах області з'явилося додаткових 25 шкільних автобусів та 33 комп'ютерні класи.
До складу кожного комплексу входить 11 комп'ютерів, мультимедійний проектор, інтерактивна дошка, сучасні меблі. Ці комплекси отримають заклади, які визначені опорними. Крім того, такі дії дозволять нам підвищити відсоток забезпеченості закладів загальноосвітніх навчальними комп'ютерними комплексами загалом з 87 до 96%.